Практика, якою я користуюся для очищення від негативу. Так само ця практика підходить для зцілення. Як я дійшов до цієї практики? Я багато пробував різних практик, медитацій, нічого не заходило. Як не заходило? Не моє. Треба ще підібрати, що підходить. І одного разу я почув практику, яка називається дихання. Це дуже проста, її можна робити будь-де. Ну, я цю практику не робив, тому що мені треба було підтвердження, яке, ну, скажімо так, науковці довели. Що, що зробили науковці? Коли вони дослідили, коли вони дослідили наше повітря, яке ми дихаємо, виявилося, от це повітря, що двадцять процентів це кислород. І там ще частина цього повітря різні мікроелементи. А все остальне, ось оце, це називається прана. Ну, вони по-другому там назвали, по-науковому. Але це прана, це божественна зцілююча енергія. І получається, і получається, так як наш мозок працює на двадцять процентів, так само і ми дихаємо на двадцять процентів. Але коли ми можемо, ми можемо управляти своїм диханням. Ми можемо дихати не на двадцять процентів, як зазвичай, а, наприклад, на повні груди. От, наприклад, глибокий вдих. Ми дихаємо не на двадцять процентів, а ми вже і в прану вдихаємо. Тобто вона прана попадає, коли і двадцять процентів ми дихаємо, але її дуже мало. І коли я почав практикувати на собі, досліджувати, як же це воно працює. Получається, ще одна така історія цікава попала мені, яка мене надихнула цим зайнятися. Науковці винайшли прилад, який виміряв ауру людини. Ну, тобто можна було подивитися і бачити ауру людини. От вони вийшли на вулицю і просто пересічну людину взяли і подивилися на неї. В неї аура була приблизно на витягнуту руку. Потім вони зайшли у спортзал, де спортом займаються. А до речі, тут ще такий цікавий момент, коли люди займаються спортом, вони інтенсивно дихають, вони вдихають оцю прану. І вони заміряли у спортсмена ауру. Вона була там приблизно півтора метра. Я точно цифри не пам'ятаю, але я знаю, що різниця була значна. Півтора метра була. Їм цікаво стало. Потім вони знайшли Е, йога мудреця, який практикує духовні практики. Коли вони її заміряли у нього ауру, вона була в радіусі трьох метрів. Тобто, що таке аура? Це та енергія, це та наша енергія, яку, за допомогою якої ми можемо створювати. Так само ми створюємо ті кляксочки, що я розказував, там різний негатив і так далі. Ну людина, яка практикує, вона цю енергію не витрачає просто так. Вона її зберігає в собі, і аура – це як свідчення того, що, що людина здорова. І виходить, там було далі ще дослідження вони проводили, що посадили хвору людину коло мудреця, який духовно практикує, і ця людина ісцілилася. Але річ у тому, що мудрець не захворів. Получається, вони там різні досліди проводили. Получається, що аура – це така атмосфера, де не можуть перебувати, де не можуть перебувати бактерії і мікроби. Тобто вони просто гинуть. А коли в людини аура маленька, ну незначна, ці мікроби проникають до нас в фізичне тіло, там розмножуються і так далі. І через що ми якби теж хворіємо. І от я почав практику дихання. Це е, дуже просто. Це коли я вдихав повні груди, наприклад, повні груди, і спрямовував оцю прану на те місце, де мене боліло. Наприклад, плече. Я вдихнув, закрив очі, цю енергію спрямував туди, весь негатив повертав назад у легені і з вуглекислим газом, як ми називаємо, видихав. Ну, коли я видихав, я мислено це розтворював цей негатив. Оце була така практика зцілення. Потім ще я дихав, теж груди якби не ворушилися, а дихання животом. Вдихав животом, видихав животом. Ну, це я це прокачував я якби чакри свої. Ну, є у нас сім чакр. Я їх так от прокачував. Дуже цікаво, перші рази, як я це робив, в очах темніло, голова крутилася і так далі. Ще цю практику я застосовую в повсякденному житті. От, наприклад, ситуація, мене обідали, просто от мене розізлили і я злий. І коли я робив оцю практику, воно все проходило. Просто гармонізація свого псих, психічного, скажімо, своєї психіки і внутрішнього стану. Оця практика дає.